Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми поговоримо про те, як правильно обирати журнал для вашої наукової статті. Вибір відповідного журналу – це важливий крок, від якого залежить не тільки успіх вашої публікації, але й увага до неї наукової спільноти. Тож залишайтесь з нами, і ми розглянемо ключові кроки, які допоможуть вам у цьому процесі. Крок перший. Виберіть журнал за галуззю дослідження. Почнемо з того, що вибір журналу має відповідати тематиці вашого дослідження. Перше, на що слід звернути увагу, чи публікує журнал статті з вашої галузі. Варто навіть уточнити, що частіше журнали спеціалізуються навіть не на галузі, а саме на тематиці. Щоб краще зрозуміти, чи підходить журнал, перегляньте кілька останніх випусків або просто подивіться розділи з переліком напрямів на сайті журналу. Це допоможе оцінити, чи ваша тема буде релевантною. Ви можете також знайти, в яких журналах публікуються вчені, які працюють за вашою тематикою, та подаватись туди. Крок 2. Ознайомтеся з вимогами журналу. Кожен журнал має власні вимоги до структури, обсягу статті, стилю цитування тощо. Наприклад, деякі журнали суворо дотримуються формату IMRAD, тоді як інші можуть мати певні відмінності. Також можуть існувати вимоги щодо обсягу статті, кількості авторів та використання певного стилю цитування, таких як APA, MLA або чиказький стиль. Дотримання цих вимог – це важливий етап, адже подання статті, що не відповідає формату, може призвести до відмови на етапі первинного розгляду. Крок 3. Перевіряйте імпакт-фактор та рейтинг журналу. Імпакт-фактор журналу – це показник, який відображає середню кількість цитувань статей, опублікованих у журналі. Чим вищий імпакт-фактор, тим більше уваги журнал отримує у науковій спільноті. Проте варто пам'ятати, що для наукових авторів може бути складно потрапити до журналів з високим рейтингом. Тож, якщо ви тільки починаєте свій шлях, подумайте про подання до журналів із середнім імпакт-фактором, які часто є більш відкритими для нових досліджень. Серед інших показників впливовості журналу є квартиль, процентиль, CiteScore тощо. Крок 4. Оберіть між журналами Open Access та журналами традиційної бізнес-моделі. Відкритий доступ Open Access означає, що ваша стаття буде доступна всім зацікавленим безкоштовно. Це збільшує ймовірність того, що ваша робота досягне ширшої аудиторії і буде частіше цитована. Однак деякі журнали Open Access можуть мати досить високі публікаційні збори. В той же час традиційні журнали зазвичай не мають таких зборів, але доступ до їх статей обмежений передплатниками. Подумайте, який варіант краще для вашої роботи та аудиторії. Спойлер, для цитувань краще журнали Open Access. Крок 5. Використовуйте спеціалізовані інструменти для вибору журналу. На щастя, зараз існує багато інструментів, які можуть полегшити процес вибору журналу. Такі платформи, як Elsevier Journal Finder, Springer Journal Suggester, Wiley's Journal Finder дозволяють знайти відповідний журнал за ключовими словами вашого дослідження, або за анотацією, чи навіть за заголовком. Ці інструменти дуже корисні, оскільки вони швидко підбирають перелік журналів, які можуть зацікавитися вашою роботою. Крок 6.
Перевірка журналу на індексацію. Переконайтеся, що журнал індексується у відомих базах даних, таких як Scopus чи Web of Science. Публікації у цих журналах часто мають більший вплив та кращу видимість у науковій спільноті. Вибір індексованого журналу також підвищує ваші шанси на цитованість та визнання у наукових колах. Ще варто пам'ятати, що багато журналів хижаків, які брешуть про свою індексацію, є на ринку. Щоб себе убезпечити, обов'язково переконайтеся в тому, що ці журнали є в пошуковій системі баз даних, в яких вони кажуть, що індексуються. І крок сьомий. Підготовка листа запиту до редактора. Ще один важливий крок перед поданням статті – написання листа запиту до редакторів. У листі ви можете коротко представити свою роботу та запитати, чи підходить вона для розгляду в конкретному журналі. Це не тільки заощадить вам час, але й допоможе уникнути відмови, якщо тема вашої статті не відповідає інтересам журналу. Більшість редакторів позитивно ставляться до таких листів, адже це показує, що ви серйозно підходите до публікації. Отже, вибір журналу для публікації вашої наукової статті – це процес, який вимагає часу та уваги до деталей. Дотримуйтесь цих кроків, і ви значно підвищите свої шанси на успішну публікацію. Якщо маєте власні поради чи досвід, діліться ними в коментарях. І не забувайте поставити лайк та підписатися на наш канал. До зустрічі в наступних відео!